Якщо потрібно зв'язати теплий м'який виріб, раджу звернути увагу на Yarnart Flowers Alpaca. В одному мотку градієнт складає 12 різнокольорових смуг. У лінійці можна знайти як яскраві, так і спокійніші відтінки. Вона виглядає як 100% альпака. Всередині моточка є маячок, потягнувши за який ви легко знайдете кінець нитки. Так як у пряжі великий вміст акрилу, краще підбирати. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Якщо потрібно зв'язати теплий м'який виріб і при цьому не думати про візерунок, раджу звернути увагу на Yarnart Flowers Alpaca. Про неї ми сьогодні й поговоримо. Моточки 250 грам, 940 метрів. І склад 20% альпаки і 80% акрилу. Вся пряжа з лінійки Flowers викладається в полотно 12 різнокольоровими градієнтними смугами. Переход відбувається за рахунок зміни ниток іншого кольору. Зовні відразу не скажеш, що в складі акрил. Вона виглядає як 100% альпака. Мотки на вигляд дуже великі, об'ємні, м'які та приємні на дотик і зовсім не колються. З торця можна розглянути, які кольори будуть у вашому виробі. Всередині моточка є маячок, потягнувши за який ви легко знайдете кінець нитки. Вона середньої товщини, рівномірна по всій довжині, має досить довгий сивий ворс, добре пружинить і складається із 4 тонких ниток достатньої скрутки. Пряжа в'яжеться просто чудово і легко. Її приємно тримати в руці. Ворс не заважає процесу. Незважаючи на великий вміст акрилу, вона не скрипить, не розшаровується і петлі виходять рівними та акуратними. Почати в'язання можна як ззовні, так і зсередини мотка. До речі, про інструмент. Виробник рекомендує використовувати спиці 3,5 мм. Свої зразки я зв'язала цим номером. Навіть у лицьовій гладі полотно виходить тепле, красиве, м'яке, не дуже щільне, але й не рідке, а ворсинки добре помітні. Резинку вона також тримає непогано. Достатньо для того, щоб зафіксувати край виробу. Її я зв'язала спицями 2,5 мм. Вона еластична, пружна, м'яка і в ній немає жорсткості. Так як у пряжі великий вміст акрилу, тому праску треба використовувати акуратно. Краще підбирати тіньові візерунки лицьова виворітна, наприклад, рис, дрібний рис, шахматка та візерунки з використанням кос та аранів, що я і зробила в своєму наступному пров'язі. Коси добре виділяються на нейтральному фоні і в готовому виробі додадуть рельєфності, об'єму та краси. Що стосується гачка, виробник його також рекомендує використовувати в розмірі 3,5 мм. З цим я згодна. Свої зразки я зв'язала таким номером. Flowers Alpaca навіть у стовпчиках з накидом виглядають красиво. Полотно виходить щільніше, не таке еластичне та пружне, як у спицях. Ворс заповнює просвіти, тому ваші вироби будуть теплими та затишними. І бабусин квадрат я зв'язала цим номером, а також провела ВТО, щоб ви подивились різницю. Після праски зразок вийшов набагато м'якшим, добре драпірується, тому якщо ви вирішили зв'язати шаль, можете сміливо її прасувати та отримаєте класний результат. Трохи про палітру. На офіційному сайті виробника налічується 40 відтінків Flowers Alpaca. В одному мотку градієнт складає 12 різнокольорових смуг, переходячи, наприклад, з темного в світлий або навпаки, і вони гарно гармонують між собою. Ще дуже зручно, що смужки легко відрізнити та відділити при необхідності. У лінійці можна знайти як яскраві, так і спокійніші відтінки. Як я і казала, кожен моток має довгий ворс, який особливо помітний в темних тонах. У будь-якому випадку, зрештою, ви отримаєте унікальний гарний виріб. А тепер глянемо на цю красу поближче.
401, 407, 412, 414, 416, 417, 422, 423, 425, 428, 429, 430, 431, 437, 440.
Що можна зв'язати з Flowers Alpaca? Насамперед, це демісезонні та зимові вироби. Наприклад, жилети та джемпери, плаття, спідниці, жакети, кардигани та пончо. Красиво будуть виглядати і аксесуари – шарфи, шапки, снуди, бактуси та шалі. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води 30 градусів. Не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник рекомендує використовувати праску на низькій температурі. Кілька слів про витрати. На жилет середнього розміру вам достатньо одного мотка, а на джемпер або жакет спицями вистачить два мотки. Тепер підіб'ємо підсумок. Поговоримо про плюси та мінуси цієї пряжі. Плюси: вона якісна, тепла, не колиться, має великий метраж з гарними переходами кольорів, легко в'яжеться як спицями, так і гачком, не вимагає підбору візерунка, красиво виглядає у будь-якому виробі і має незвичайну палітру. Мінуси: пряжа може пілінгуватися в місцях тертя, а також потрібно бути обережним з праскою, щоб акрил не сплюснувся. Ось і все, що я хотіла вам розповісти про пряжу Flowers Alpaca. Якщо моя інформація була вам цікава та корисна, напишіть в коментарях. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. Всім па-па, солодких вам петельок!